Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу енергетику і з чим ми зайшли до цієї зими. Разом із нами на зв'язку Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України з 19 по 20 роки. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олексію, вже стало відомо, що Рада цього тижня планує затвердити проекти добудови Хмельницької АЕС. Це буде відбуватися за підтримки Сполучених Штатів та Євросоюзу. МАГАТЕ уже оголосили, що надасть технічну та консультаційну підтримку добудови блоків. Навіть проводили опитування. 80% опитаних українців підтримують рішення уряду завершити будівництво двох енергоблоків Хмельницької АЕС. От розкажіть, будь ласка, як швидко це може завершитися, на що це вплине добудова цих блоків третього та четвертого, і загалом наскільки для нас це важливо?
Ну, я, якщо чесно, не чув і не бачив, що у нас буде підтримка від ЄС та Сполучених Штатів щодо добудови цих двох блоків. Сполучені Штати дійсно можуть підтримати в побудові інших блоків на базі технології Westinghouse. А якщо ж говорити про Х3, Х4, це ті блоки, які недобудовані, там є певний рівень їх стану побудови, скажімо так, але критичним і найважливішим питанням на сьогодні для того, щоб взагалі визначити, чи можна їх добудувати, це переговорний процес з Болгарією, і там є дійсно ті технології і той реактор, який був, в принципі, не побудований в Болгарії, і чи можуть вони нам передати це обладнання, і чи як вони взагалі планують його використовувати, чи є можливість з ними домовитися. Якщо ж там було декілька моментів на сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, там кінцевого рішення в Болгарії нема щодо того, що вони передають це обладнання Україні. Якщо у нас нема цього обладнання, то у нас просто, на жаль, неможливо встановити обладнання, яке було на то і розраховано, і будівництво блоків було розраховано на те, щоб саме на це обладнання. І насправді, якщо будувати нові атомні блоки Westinghouse, це зовсім інші конструктивні рішення, які мають будуватися з нуля. Якщо ми пам'ятаємо, були представники американського посольства, американської промисловості атомної, і тоді заливалися лише перші фундаменти під ці блоки, якраз під нові блоки. Тому на сьогодні мені невідомо, чи є взагалі позитив щодо того, що взагалі є можливість добудувати Х3, Х4, зважаючи на те, що ми поки не можемо отримати обладнання. Це перший пункт. Другий пункт, наскільки це комплектне обладнання, тому що треба розуміти, що єдине джерело добрати комплект – це у нас агресор, це він є джерелом, це є Росатом. Ми весь час кажемо про те, що нам треба накласти на Росатом санкції, і це об'єктивно і справедливо, щоб російські технології не розповсюджилися світом, ми не заробляли гроші, які потім використовуються для того, щоб побудувати ракети і вбити українців. Це наша об'єктивна реальність. Тобто кожна копійка, яка там, чи то дерев'яний рубль, який отримують рашисти, вони використовують для того, щоб підтримати власне ВПК. А технології якраз і особливо ядерні технології роблять залежними ті країни, які все ж таки вибрали таке рішення будувати ядерну енергетику на базі Росатому. І у нас тоді питання, а наскільки є взагалі оцінка того обладнання, наскільки воно комплектне, якщо воно не комплектне, де ми збираємося добирати комплекти, як ми збираємося взагалі-то пояснити всім, що ми хочемо покласти на Росатом санкції, а самі намагаємося якимось чином все ж таки продовжувати використовувати його технології. Тут є певна логіка, тому що у нас є все ж таки певний рівень того, як побудовані вже Х3, Х4, тобто треба оцінити, наскільки це економічно вигідно і чи дійсно партнери там в Європі, та сама Болгарія, готова віддати це обладнання, і тоді зважити всі за і проти, тому що ми все одно використовуємо ядерні технології історично так побудовані на базі ядерних реакторів, які були там спроектовані і реалізовані ще в радянські часи, і там нам вийшло замінити повністю паливні збірки на виробництво Westinghouse, тобто можна робити заміни, все інше, але ці всі комплексні моменти мають бути зібрані воєдино, і тоді можна надати відповідь, чи ми готові добудувати Х3, Х4.
Угу. Пане Олексію, а от говорячи про залежність від Росії, від російських технологій, то наскільки ми ще залежні, наша атомна енергетика, наскільки вона ще залежна від Росії, наскільки нам вдалося від неї відповсти?
Ну, ми незалежні з точки зору забезпечення ядерним паливом. Ми були дуже залежні, і досить велика сума виходила рашистам ще до війни за те, що ми відправляли своє відпрацьоване ядерне паливо на зберігання. На сьогодні у нас мають бути реалізовані до кінця введення в експлуатацію сховище ядерного палива в зоні відчуження, і тоді ми не будемо платити за цю послугу рашистам, і з однієї сторони, з іншої сторони, є певні оцінки, що все ж таки віддавати відпрацьоване ядерне паливо, воно має певний потенціал, і може в майбутніх технологіях воно також буде використовуватися як паливо. Ну, тобто це є там, знов-таки, на даний момент це треба зберігати, є певні критичні елементи щодо захисту, які мають бути забезпечені, але знов-таки в деяких оцінках це сприймається як те, що у майбутньому це є перевага. А ми, знов-таки, у нас була ідея реалізувати повний цикл, це добича уранової руди, виробництво паливних збірок. Ми говорили про те, що ми маємо надію, що Westinghouse колись побудує завод з виробництва паливних збірок через те, що у нас є сировина, у нас є схід ГЗК, гірничо-збагачувальний комплекс в Криворозькому регіоні, і там є поклади уранової руди. По великому рахунку ми могли би дійсно сформувати повний цикл, стати незалежними. З іншої сторони, є певна номенклатура, перелік обладнання, яке все ж таки є поки що критичними, виробляється на Росії. І якщо говорити, наскільки можна їх замінити, то треба брати безпосередньо цей список і проходити, говорити з нашими партнерами, говорити взагалі-то з українськими виробниками, можливо, ми можемо замінити ці елементи. Але виходячи з того, що маємо на сьогодні, певні кроки критично важливі, вони зроблені, а це незалежність від палива і це незалежність від того, що ми не туди не возимо вже відпрацьоване ядерне паливо. З іншої сторони, знов-таки, ми залежні від деяких запчастин і певної номенклатури запчастин, які необхідні до заміни. Наскільки на даний момент мені, на жаль, невідомо, наскільки ми незалежні саме з цим комплексом цього переліку обладнання.
Пане Олексію, давайте зараз поговоримо про ситуацію поточну в енергетиці. Я от за вами зараз сиджу і розумію, що ще кілька хвилин і мені вимкнуть світло. Знаємо, що зараз знову почалися по Україні відключення світла. От яка зараз загалом ситуація у нас в енергетиці і чи може вирівняти цю ситуацію імпорт електроенергії з Євросоюзу?
У нас є, скажімо так, дві плоскості цього питання. Дві площини. Перша площина – це у нас фізично знищені інфраструктура, і якщо знищена мережа транспортування або розподілу, або пошкоджена, так, енергетики кожного дня, там, не покладаючи рук, відновлюють ці об'єкти, але якщо вона пошкоджена, у вас навіть якщо є профіцит, доставити до споживача неможливо. Так, рашисти зробили дві комплексні атаки на нашу систему передачі і систему розподілу. Одна з них, та й друга також була націлена на те, щоб все ж таки бити по нашим підстанціям, які забезпечують видачу потужності з наших атомних станцій, і як результат були вимушені зменшити рівень навантаження, тобто яке несе на сьогодні атомні блоки, тому що просто їх неможливо віддати в мережу, простіше по проводам, щоб споживачі цю електричну енергію могли споживати. Проблема в тому, що знов-таки це треба час, це треба обладнання для того, щоб це все відновити. Також рашисти били по нашій високовольтній інфраструктурі, це підстанції Укренерго, які забезпечують можливість передачі електричної енергії. У нас є дві такі критично важливі підстанції високовольтні, які забезпечують передачу потужності Західної України в східну або ж східної в західну, в залежності від того, які баланси, які перелік блоків працюють на тій або іншій станції. Ну, тобто, може бути плюс, може бути мінус, і диспетчери Укренерго це все збалансовують через підстанції. І рашисти били по них, і били ще по одній такій самій підстанції, і по підстанції в Закарпатській області, які приймають участь в імпорті-експорті. Тобто, для того, щоб нам збалансувати систему, а входили ми в, скажімо так, в зиму, якщо б не було цих двох атак з досить, ну, можна сказати, адекватними очікуваннями по відключенню, ми мали по великому рахунку мати відключення лише при досить низьких температурах, коли навантаження збільшується, і це могло бути лише там одна черга відключення, а дефіцит був незначний, десь порядку 1 гігавата, тобто нам не вистачало там одного блоку. А зараз на сьогодні вже більше. І ми бачимо, що вже навіть не маючи мінусів, ми маємо ці обмеження. Тут два елементи цього обмеження, тому що рашисти били ще й по генерації, на жаль, при першій атаці.
Якщо говорити про імпорт-експорт, у нас на сьогодні не сильно використовується ця можливість. Чому? Тому що ціна в Європі висока, у нас є певні ринкові обмеження на ринку електричної енергії, і взагалі є рішення про те, що не відключають цих суб'єктів, в яких є в структурі поставки електричної енергії 60% імпорту, але оцей от фактор того, що на сьогодні в Європі ціна вища, і плюс іноді, коли постачальник купив електричну енергію, але він фізично не може її доставити, тому що знищена інфраструктура, оце все як комплексно не дозволяє повністю використати ту можливість, яку надає сьогодні імпорт. Це таке комплексне питання, яке має бути вирішено, скажімо так, і з точки зору цінових сигналів, і з точки зору того, що якщо ти купив імпорт, то тебе не відключають, і це начебто вирішено, але і є об'єктивні фізичні обмеження в нашій системі.
Угу.
Тимчасові, поки енергетики відновлюють.
Так, власне, це важливо уточнення тимчасові, тому що тут маємо пам'ятати про справжній героїзм наших енергетиків. До речі, от поки ми з вами говорили, мені якраз за графіком, чітко за графіком вимкнули світло. Пане Олексію, я так розумію, що насправді надальші відключення світла і те, що ми будемо десь без тепла та світла, залежить навіть тепер вже не від морозів, а від обстрілів наших ворогів, від обстрілів рашистів.
Ну, це два фактори, які критично впливають. Якщо у нас буде довгостроковий період десь 10, мінус 10, мінус 15, це значно впливає на рівень споживання і це збільшує обмеження. Якщо ще одночасно і будуть у нас продовжуватися обстріли рашистів, це в комплексі ці два фактори дуже сильно погіршують перспективи і ну, з погодою нічого не зробиш. Маємо надію, що ми і так вже листопад пройшли з нормально відносно, скажімо так, навантаження на енергетики погодою. Маємо надію, що ця зима також не буде максимально холодною. Але з точки зору обстрілу рашистів, тут наше ППО, і вчора говорили, що нам треба додаткове ППО для того, щоб захистити нашу енергетику, і досить велика кількість додаткового ППО. А оці от елементи, вони дуже потрібні, треба просити наших друзів і партнерів, щоб ми могли захистити від атаків рашистів.
Пане Олексію, ну і звичайно, що попри те, що ми розуміємо, яка ситуація у нас в енергетиці, ми розуміємо, що війна у нас триває, Україна бореться проти Росії, відбиває свої землі, своє право на існування, своє право на власну державу. Ми все рівно, як українці, сплачуємо ось за те світло, навіть якщо його небагато, все рівно ми сплачуємо різні комунальні платежі. Стосовно тарифів, як ви бачите, чи буде підійматися ціна на тарифи, можливо, вже не цього сезону, а можливо, вже наступного?
Тут також дуже важке і комплексне питання. З однієї сторони, ми розуміємо, що споживачі на сьогодні досить скрутному становищі, економіка, бізнес дуже сильно впливає на собівартість і обмеження промисловості в електричній енергії. Ми бачимо, що треба шукати можливість встановлення генераторів, купляти паливо, це все собівартість. Собівартість відображається в цінах на товари та послуги, це вже відбивається на українцях. Українцям під час війни дуже важко, багато вимушено переселенців на сьогодні. Ну, все це комплексно. З іншої сторони, енергетика дуже сильно побита, і тут треба знов-таки казати велике спасибі за ту підтримку, яку дають наші партнери і друзі, які дають обладнання, які дають відповідно фінансові ресурси для того, щоб його відновити. Але треба розуміти, що масштаб там пошкодження енергетики критичний, і одночасно у нас і споживання падає, тому що економіка досить сильно страждає, і багато людей виїхало з України. Як результат, у нас цей дефіцит буде роками, і для того, щоб його відновити, для того, щоб побудувати нову енергетику кращу, більш розподілено, більш енергоефективно, нам треба, ну, відверто, досить величезні кошти, іноді, ну, це мільярди доларів. І для того, щоб ці мільярди доларів десь взяти, за них має заплатити споживач. Тому це болюче рішення. Я не думаю, що зараз будуть підіймати тарифи протягом цього сезону, тому що важко пояснити людям, що треба підняти тарифи і обмежувати їх в електропостачанні. Але треба зрозуміти правильно, що всі оці от відновлення, сплата енергетикам заробітної плати за їх героїчну працю, все це гроші, які мають звідкись братись. І як результат, ці необхідні кошти, вони просто відкладені. Їх з часом десь треба буде знайти. І Коли у нас буде якесь рішення по військовій частині, і маю надію, що це буде все ж таки наша перемога. Після перемоги треба знову-таки оцінити наші перспективи, наш енергетичний баланс, побудувати знову-таки нову енергетику і пояснити споживачам, українцям, чому такі тарифи, чому вони стали такими і що їх чекає найближчим часом. Але знову-таки це питання майбутнього.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України з 2019 по 2020 рік, був разом із нами на зв'язку. Дякую тим, хто приєднався до нашої розмови. Обов'язково залишайте свій коментар, ставте вподобайку або не ставте і напишіть, чому ви її не поставили. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за розмову. Ну і до зустрічі.